Друзі, у нас, окрім всього трешу чи гарних новин, вже не знаю, як це назвати, про НАБУ і САП, вийшло дуже гучне журналістське розслідування. Його зробила команда Бігусів. І раптом, якщо ви його пропустили, то прям раджу подивитися. Воно не є поки таким, яке зайшло в всі топи, але воно закладає підґрунтя до прям руйнації декількох політичних кар'єр. Тож це буде відео і розбір, і загадка. Загадка, тому що там є що далі розслідувати. І ось якраз цю загадку я трохи уточню для того, щоб, по-перше, ви могли і самі здогадатися, а по-друге, тому що нас дивляться багато професійних журналістів-розслідувачів, та і не тільки. І мені здається, що дуже важливо от якраз всім подумати, хто ж там може бути. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і нагадаю, ми будемо вдячні за ваші підписки, коментарі і вподобайки. Починаємо. Отже, перше. Я це відео побачив зранку понеділка. Чому? Тому що я підписаний на Patreon Бігусів і всіх закликаю, якщо ви хочете якісну журналістську розслідувачу роботу, то вам, відповідно, треба робити те ж саме. Це розслідування вони робили достатньо довго і достатньо якісно, навіть на якійсь лодці довелося покататися по Козину. І воно називається «Таємний проєкт Чернишова». Якщо коротко, і ще раз нагадаю, вам треба подивитися це відео, то це розслідування про те, як фірми, пов'язані з паном Чернишова, будують маєтки, підкреслю, в множині, в Козині. Я зараз включу вам відео просто для того, щоб ви зрозуміли спочатку масштаб і як це все відбувалося.
Озеро. І тільки шматок на березі в оренді. Раніше на цьому місці була база відпочинку «Сонячна». Ось, якщо відмотати історію, виглядала вона так. У 2012-му базу викупило ТОВ Bloom Development, і кілька років з нею нічого не відбувалося. Допоки в Bloom на правах співвласника не зайшов Олексій Чернишов.
Я прийшов на державну службу в 2019 році, я прийшов з бізнесу, це було свідоме рішення. Я хотів і хочу реформувати і змінити цю країну.
А ще до держслужби Чернишов, походу, вирішив почати з малого і захотів змінити Козин. Адже в 2019-му після заходу Чернишова в цей проект і почався нормальний двіж. Це добре помітно і по документах, і по карті. Але на горизонті Чернишову майорить перша державна посада, тож його частку в цьому бізнесі перекидають на його дружину.
Тож, це розслідування про те, як в Козині на достатньо великій території, це екс-база відпочинку, будуються маєтки. І далі журналісти Бігусу прямо показують зв'язок між родиною Чернишова і, в принципі, власниками цих маєтків. Не буду занурюватись в деталі, я переконаний, що у вас знайдеться час, якщо вам це цікаво, самим подивитися відео, воно достатньо у них коротке. Мене цікавить більше інша частина. Ця частина якраз про яку багато, ну як мінімум вже декілька років говорять в урядовому кварталі. І тут я хочу ще раз, щоб ми повернулися до масштабу будівництва. Ось ми його бачимо по Google картам. Ось це будівництво і, відповідно, будинки. Як ви бачите, то на цій карті мова йде не про один будинок, а вже як мінімум про 4, ну і різні там будівлі, які, напевно, мають якусь іншу ціль призначення, окрім як житлове приміщення. І ось якщо ви дуже уважно подивитесь, то один із них великий, інший трошки менший. І далі я хочу вам включити з якраз, я так розумію, коли <laughs> бігуси плавали на лодці, зйомки з самого будівництва, для того, щоб ви оцінили і до кінця зрозуміли, що це будуються не гостєві будиночки, а просто окремих декілька достатньо великих житлових приміщень, які, напевно, передбачають, що в них будуть жити різні родини чи люди. Ось давайте подивимось відео.
Що цей офіційний вихід Чернишових з товки – це лише суто паперова історія. Бо запаритись з документами, розгорнути майданчик, влити купу грошей, запустити нефігове будівництво і піти – дивно.
Тож, як ви побачили по відео, там окремі великі будинки. Ще раз можемо їх побачити на ось цій фотографії, яка є у бігусів. І ось на цьому моменті ми переходимо до загадки. Шановні глядачі, якщо пан Чернишов, починаючи десь з 2021 року, можливо, трохи пізніше, почав будувати закритий комплекс, в якому знаходиться один великий будинок і декілька менш маленьких. Наскільки ймовірно, що все це він будує лише для себе? Або давайте я спрощу загадку. Як ви думаєте, для кого ще він будував ці будинки і з ким конкретно може бути це пов'язано?
Чому цієї відповіді немає в сюжеті у бігусів? Ну, тому що поки що це все здогадки. Відверто, у мене теж певних доказів немає. Але я максимально натякаю на те, що ці будиночки будувалися не тільки для самого Чернишова, про що багато в наших кулуарах і говорять. Тож, якщо журналісти-розслідувачі та й небайдужі громадяни мають якісь додаткові дані, то ми, звичайно, будемо за це вдячні, надсилайте їх в редакцію Бігусів або нам, або іншим журналістам, або випускайте свої матеріали. Тому що я переконаний, що ця історія не розкрита і колись суспільство дізнається, хто ж там стояв або для кого ж будував ці будиночки Чернишов. Можливо, там мав жити, ну, наприклад, якийсь міндіч. Ну, на цьому у мене все. Загадка поки залишається без публічної відповіді. Хоча я думаю, що зараз вона може десь і з'явитися. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь і ставте вподобайки. До побачення.